Мріяти потрібно завжди. І якщо ти віриш у мрії та прикладаєш сили для їх втілення, вони стають реальністю. Про один такий випадок розповідає історія. Одного вечора маленький Джиммі, лежачи на ліжечку, пильно дивився на місяць, що був у повні. "Що ти робиш?" – запитала мама, заходячи до кімнати. "Дивлюся на місяць", – відповів хлопчик. "Уже пізно, пора спати", – ніжно мовила мама. "Настане день, і я погуляю по місяцеві", – сказав Джиммі. Мама усміхнулася. Через тридцять два роки астронавт Джим Ірвін ступив на поверхню місяця. Тож варто мріяти. Мрії здійснюються, але для цього потрібно докласти чимало зусиль. Кожен приходить в цей світ для виконання своєї місії, щоб зробити світ навколо себе кращим. Тому варто мріяти, творити і витворяти. Адже ми приходимо в цей світ, щоб бути щасливими та насолоджуватися життям.